Глибока притча про марноту земного багатства, яка змусить задуматися кожну людину. Один чоловік придбав собі за час земного життя дуже багато різного добра, розважався у веселих компаніях, жив без Бога, але одного разу захворів на невиліковну хворобу. Цей чоловік дуже боявся смерті. Про несподіваний візит, який він ніколи й не думав. Тому покликав до себе жінку і почав просити. Моя дорога дружино, допоможи мені чим зможеш, бо я дуже боюся помирати. А жінка зі сльозами на очах відповіла йому: Чим я можу допомагати тобі, коли вже лікарі не мають для тебе ради? Тоді він закликав свого сина і говорить: Сину мій, для тебе я трудився усе своє життя, не раз наражався на небезпеку задля тебе, і все, що я придбав, віддаю тобі. Але допоможи мені тепер, щоб я не так мучився. І з великим жалем син споглянув на батька і мовив: Дорогий тату, ви знаєте, що я люблю вас від усього серця. Завдячую вам за все. Я дуже радо допоміг би вам, однак це не в моїх силах. Хворий скликав усю родину, всіх слуг, однак отримав від них таку ж відповідь. Тоді у відчаї закричав: О, брехливий світ, як жорстоко обманюєш людей! Я так вірно служив тобі тілом і душею, через що занапастив свою душу. Невже ж у нагороду за це я повинен гинути, а ти не хочеш допомогти мені? А де щастя, що ти мені обіцяв? Люди добрі, я сам себе обманював. Хіба не краще було служити вірному Господу Богові, а він, напевно, сьогодні допоміг би мені? Як часто людина приходить до подібного переконання саме у годині смерті, особливо коли непідготовлена відходить у вічність. Золото і срібло випадає з рук, все минає, немов сон. Тому нагадує нам Святе Писання: у всіх ділах твоїх пам'ятай про кінець твій, і повік не згрішиш.